Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас і вірю, воно буде своєчасним і принесе благословіння тим, хто з'єднається з цим післанням. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній і не піддавайтеся знову ярму рабства. Це написано в післанні до Галатів, п'ятому розділі, першому вірші. Це слова, які апостол Павло сказав віруючим в місті Галати. Знаєте, в контексті цих слів ми можемо зрозуміти, що рабство гріха, воно є повсюди. І цією короткою фразою апостол Павло дає зрозуміти, для чого прийшов Христос. Дати нам свободу. В Євангелії від Івана, восьмому розділі, тридцятому вірші написано, тридцять першому і тридцять другому. Ми можемо процитувати всі ці три вірша восьмого розділу Євангелія від Івана і прийняти для себе дуже важливу, фундаментальну, я би сказав, істину. І пізнаєте Слово Боже, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тобто Христос прийшов дати нам свободу. І як Він нам її дає? Через пізнання істини. Апостол Павло відрікся всього, чого мав заради пізнання Христа, заради пізнання істини і сили Воскресіння. Тобто сили, яка стоїть за цю істину, сили Духа Святого, яка є в цій істині. Тому сьогодні я хочу говорити про свободу в Ісусі Христі. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній, в свободі, яку дає вам Христос, в свободі від, від рабства гріха, в свободі від залежностей різного роду, в свободі, яка е, дає нам смак життя, дає нам можливість насолоджуватися життям. Тому я сьогодні молюся за всіх людей, які хочуть насолоджуватися життям, насолоджуватися справжньою свободою від всього, що може поработити нас, від всякого роду гріха, від всякого роду е, залежності, від думки інших людей, від е, якихось е, предрассудків, е, окремих, можливо, традицій, які загоняють людей в рабство. Але нам, хто пізнали Христа, повинно е, мати один, потрібно, верніше, мати один шлях. Е, і слідувати цим шляхом, триматися Ісуса Христа, жити в цій свободі, яку Він нам дарував. І як би інші на вас не дивилися, що би е, тіло ваше вам не казало, як би не оцінювали вас експерти, в лапках, експерти цього світу, знайте, Христос прийшов вас звільнити. Там, де Дух Господній, там свобода. Все, що заганяє вас в рабство, рабство світського мислення, рабство, е, яке пригнічує вас. Все це повинно бути зламане присутністю Духа Святого у вашому житті, присутністю Господа і явленням Його свободи. Пізнаючи Його волю в Слові Божому, ми відчуваємо вплив Слова і смак справжньої свободи. Будь-яка свобода, вона приходить на крилах істини. Саме істина Божого Слова, саме обітниця, банально кажу вам, про зцілення, адже всі ми так чи інакше на якомусь етапі нашого життя потребуємо надприроднього Божого втручання, зцілення нашого тіла. Саме обітниця, яку ми прочитали, пережили, прокрутили в своєму розумі, втілили, реалізували цю обітницю в своєму житті, саме ця істина, саме це слово починає щось робити, що не може зробити жодна людина, жодна система, нічого в цьому світі. Дає нам саме ця істина свободу. Свободу від е, експертних думок лікарів, які можуть прогнозувати погані діагнози. Ми не кажемо ігнорувати взагалі е, якісь світські інституції, такі як лікарня або ще щось. Ні. Ми говоримо про те, що є щось вище, ніж е, експертна думка будь-якої людини на цій землі. Є слово Христа, яке приносить свободу. Є істина, яка є вища за, то, за будь-яку людську думку. І навіть якщо людина вже не може щось зробити, може зробити Господь. Там, де люди не можуть допомогти комусь, принести свободу, там приносить свободу Христос. Тому стійте в свободі. Тобто, перше, пізнайте істину і будьте вільні. Пізнавши свободу, ви, ну, пізнавши істину, ви пізнаєте свободу, і вам хочеться бути там, де вам добре. Адже свобода несе е, мир в серці, несе в собі е, Божий вид життя, Божу радість. Такий мир, який цей світ не може дати ні за яких обставин. Да, може бути якийсь спокій тимчасовий людини, яка не має пізнання істини. Але коли ти можеш мати спокій в будь-який період свого часу, це говорить про твою віру в Бога, це говорить про степень пізнання Господа, пізнання істини і ходження в цій свободі. Стійте, пізнавайте істину, стійте в свободі, яку для вас відкриває в своєму слові Христос. І цим прославляйте Його з кожним днем все більше. Дякую, що були сьогодні зі мною. І ви благословенні Богом, ви покликані Господом для того, щоб відображати небо на землю, щоб пізнати істину і жити в свободі від всякого рабства. Дякую, що були зі мною ще раз. Божого благословення, до наступної зустрічі.